Я хотів би запросити сюди вийти наперед, наверх Коваль Анастасію. Будь ласка, хай Господь благословить. Чудова наша сестра, вона недавно заключила завіт з Господом, і сьогодні вона тут. Можна тут спереді стати, да. Ну, як ви думаєте, чому запрошена Анастасія? Амінь. Гарбовський Андрій, будь ласка, запрошуємо. Чудова пара, чудові молоді люди. Господь їх благословив. Вони прийняли Господа Ісуса Христа, і далі Бог відкрив очі один на одного, побачили один одного, полюбили, була пропозиція. І я разом з їхніми батьками ми проводили в четвер заручини. І сьогодні хотілося б представити уже заручену пару, яка стоїть сьогодні тут серед нас. Вони служать довольно таки багато в нашій церкві, не знаю, чи завжди помітні. Анастасія то може більш помітна, коли фото робить. Андрій також відео знімає, він також помітний. Ну, плюс вони ще багато інші роблять роботи. І в недільній школі служать, і далі, і далі. Хай Бог благословить. Друзі, ну завжди ми запитуємо перед тим, як уже благословить церкву і готуватися до шлюба, чи нема в залі тут людей, які, можливо, хтось із них щось обіцяв, і, можливо, хтось скаже, ні, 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 зупиніть, зупиніть цю процесію. Нема таких людей в залі? Слава Богу, немає. Ну я кожен раз, повірте, коли запитую, я сам переживаю дуже сильно. Я думаю, а вдруг щас хтось буде зараз встане і со слізами такими, ні. Я не знаю навіть, що робити. Ну, слава Богу, що таких нема, тому велика подяка Господу. Я хотів би разом з вами помолитися і благословити. Благословити їх, їхню підготовку, щоб Господь дав устройство. Вони наставлені в чистоті, в святості, щоб були, берегли, вони знають, що таке чистота і святість в відносинах з Богом, в стосунках один з одним. Тому хай Господь благословить, щоб їхній той день він настав і прийшов в їхнє життя благословений, щасливий і радісний, коли сам Бог їх поєднає і стануть вони одною плоттю. Молимось, благословляємо. Бог наш, великий, чудний, славний, всемогутній. Ми щиро Тобі дякуємо за любов, за милість Твою, дякуємо Дякуємо за Андрія, дякуємо за Анастасію, дякуємо Тобі, Господь, за них. І ми просимо в ім'я Ісуса Христа, благослови далі їхні стосунки, їхні відносини. Боже, бережи чистоті в святості, Боже, благослови їх духовно, фізично, матеріально, забезпеч усім необхідним, Боже, благослови той день їхнього весілля, Боже, дай устройство, Боже, благослови всім необхідним, Боже, благослови чудовою погодою, Боже, щоб мир був, Господь, щоб радість була, Господь, Боже, і щоб перемога була, Боже. Благослови, Боже, благослови, Боже. Хочеться, щоб вони святкували своє весілля вже під мирним небом, Боже. Благослови, благословляємо, благословляємо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Друзі, з вашого дозволу об'являю їх вже зарученими. І тому, будь ласка, вже там смс-очки ніхто не пишіть їм, добре? А тільки можете, якщо писати, хай Бог благословить вас, а не нам на каву, ще що-небудь. Зрозуміло? Займайте свої місця, передаю мікрофон. Вітаю, друзі, вас.